Усіх вітаю. Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні у нас 30 червня і, як завжди, тижневий огляд подій на Бахмутському напрямку. Хочу сказати, що бої йдуть жорсткі по всій лінії Бахмутського напрямка, але на деяких відрізках у нас є позитивні новини. І так, на Оріхово-Василівці наші війська трошки просунулись вперед і віджали більшу траси на Славянськ. Це десь метрів 800 ми пройшли приблизно, то потрошку ми цю трасу зачищаємо. І потрошки беремо в кліщі цю зону від Орехово-Василівки до Хромового. Хочу сказати, що на Берхівку у нас трошки так застопорилась наступ, бо там, я хочу сказати, дуже такий сильний опір зі сторони ворога іде. Але ми прийшли зі сторони Хромово і йдемо вже впритул до самого Бахмуту. Там вже багато казали, що там вже з північної сторони вже ми на вулиці якісь зайшли. Ну, я такого нічого не бачу, хочу вам сказати. Але хто в цьому розбирається, хай подивляться, щоб, допустимо, нам, якщо треба зайти на вулицю Алея Троянд, то нам треба перепливати озеро, і там болото і так далі. То ми з іншої сторони озера стоїмо зараз і просуваємося вперед. Але в сам Бахмут з цієї сторони ми так і ще не зайшли. Далі ще багато пишуть, що зі сторони літачка у Бахмут теж пройшли там і зайняли декілька вулиць. Я такого не бачу, так вам скажу. Такого немає. І у нас такі хороші новини йдуть там, де бої йдуть зі сторони Кліщіївки та Курдюмовки. Кліщіївку наші війська ще не зайшли. До Кліщіївки Нам десь метрів 1200, тобто десь кілометр до Кліщівки, до перших вулиць, до Курдюмовки там набагато ближче вже. Хочу сказати, що форсували канал, але він з одної сторони, це зі сторони Кліщівки, а повністю то по лінії фронту то весь канал він не зачищен. Тобто лінія фронту у нас іде до каналу, а в одному місці канал ми перейшли. То хочу сказати, що бойові дії йдуть. Ворог дуже-дуже сильно насипає з артилерії, він обстрілює усе, обстрілює сильно Часів Яр та прилеглі сіла. Все, ну, те, що сказати, що у них брак якихось снарядів, це нема такого. Ми продовжуємо вибивати команді спостережні пункти ворога у самому Бахмуті і просуваємося потроху по флангам. То у нас не стоїть задача зайти у Бахмут там і знову розпочати ці бої вуличні, вони нам не потрібні. То ми йдемо так, як і все було задумано. Ну, хочу сказати, що ми по графіку трошки вибиваємось, не набагато, але головніше зберегти особистий склад і не треба йти на пролом. І якщо сказали, треба взяти цю висоту, то її обов'язково взяти сьогодні. Ні, все дивиться по ситуації, все дуже розумно та розраховано. Так що от така ситуація у нас на Бахмутському напрямку. Я розвіяв трошки те, що <laughs> пишуть в інтернеті. Там у нас мега-супер перемога там іде. Немає супер-мега перемоги, але просування є. Я вам сказав, де воно є, а де його немає, там, де кажуть, що воно є. Ну, так хочу сказати, що треба допомагати далі всім солдатам, всім батареям для того, щоб швидше ми просувалися і солдати ні в чому собі не відмовляли у озброєнні, у екіпіровці, в машинах, дронах. То якщо бачите, що десь треба донатити, то донатьте. І хочу подякувати всім, хто донатить нам, нашому дивізіоні та піхоті першому стрілецькому на автомобілі. Автомобілі два відремонтували, один ще в ремонті. У нас по дивізіону, хочу сказати, кожен раз, коли ми їздимо у Часів Яр, було 3 поїздки і мінус 3 колеса на Хамві. Ви знаєте, скільки коштує одне колесо, але завдяки вам Все купуємо і поповняємо відразу. То хочу подякувати всім, хто допомагає нам. Банка завжди відкрита в описі під відео. І хочу сказати, ще приклад хочу навести, що всі слова і дії матеріалізуються, треба просто прикласти трошку зусиль. От на прикладі, ну, ми коли буваємо у Дніпрі, у нас там підшефний є лікарня, там, де діти-інваліди. І ми, що у нас тут застається тушонка, бо ми тушонку вже не їмо, бо вже воно по горло вже наїлись, то паковані тушонки, там бограч, те, що у нас нам передавали, ми ділимось цим у лікарню діти-інваліди. Тобто ми приїхали одного разу, вони завжди чекають нас. І були кульки гелєві такі, що літають. І вони запускали у небо їх. Один хлопчик каже, а можна я напишу послання своїй мамі? Діти, хочу сказати, вони сироти. Він каже, хочу написати мамі, щоб вона прийшла до мене. І написав на цьому шарику. Шарик до неба полетів і так дуже розчулився там. Хочу сказати, що через неділю приїхала сім'я і всиновила цього хлопчика. Він трошки з відклоненнями такі, але дуже гарний, розумний хлопець. І сім'я втратила сина на війні тут. І вони всиновили цього хлопчика. То я хочу сказати, що завжди все, що ми думаємо, все, що ми проговорюємо, а головне дії. Не треба просто сидіти і думати, як би так зробити, щоб війна скоріше закінчилась. Треба, щоб кожен хоч що-небудь, але зробив для того, щоб перемога була найближчою, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!